Там на зв'язку з нами Олександр Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Можете розповісти, як минула ніч у Запорізькій області? Ось я прочитала, що 25 населених пунктів було обстріляно протягом доби. І це багато, мало, звичайна кількість. Зорієнтуйте нас, будь ласка, в цій цифрі.
За останній час найбільша кількість обстрілів відбулася – 171. Це в півтора-два рази більше, ніж на минулому тижні, і рази в 4 більше, ніж було місяць тому. Тобто досить активізувався ворог і наносить удари, і авіаційні удари, і артилерійські, і СРСЗО безпосередньо по лінії фронту і по населеним пунктам, які розташовані поруч безпосередньо з лінією фронту. На щастя, загиблих не було за останню добу внаслідок цих обстрілів, але зруйновано багато будівель. І там та кількість 22 повідомлення, які ми маємо, це ми маємо за попередні, в тому числі періоди, але зруйновано досить багато і житлових будинків пошкоджено. Але головне, що лише одна родина поранена, це погано, швидкого одужання, зруйновано відбудуємо, зрозуміло, але головне, що немає загиблих.
Якщо говорити про тимчасово окуповані території Запорізької області, то де зараз ситуація, скажімо так, не як завжди? Ось, наприклад, я читала про Пологи, да, тимчасово окуповане місто Пологи, де росіяни на 3 дні заборонили роботу ринків, магазинів, шкіл, дитячих садочків з 17 січня. Тобто від учора на 3 дні все закрито. От, що там відбувається, ви знаєте?
Ну, це Пологи знаходяться, у нас лінія фронту проходить між Пологами і Гуляйполем. Фактично це два колишніх районних центри, наразі Пологи після реформи позаминулого року стали районним центром, Гуляйполе частиною Пологівського району. Гуляйполе – це батьківщина батьки Махна, наші війська контролюють ситуацію в Пологах, знаходиться ворог безпосередньо, і це одна з найгарячіших точок по лінії фронту. І зрозуміло, що регулярно відбуваються обстріли, періодично відбуваються боєзіткнення. В останній час все активізувалося, а ворог, звичайно, систематично, періодично проводить фільтраційні заходи, припиняє мовлення, припиняє мобільний зв'язок і перевіряє телефон, і проводить інші фільтраційні заходи, безпосередньо такі, як в Пологах. Сказати, що там щось незвичайне, воно не незвичайне, але такі заходи періодично безпосередньо окупант проводить.
Але на 3 дні там заборонено працювати ринкам, магазинам. Ну, це щось надзвичайне там сталося? Чи це час від часу окупанти таке роблять?
Ні, час від часу роблять, ну у нас же і був комендантська година була, як вони її оголосили в багатьох громадах по 5 діб під час Нового року, до кілька днів і кілька днів після. Тому різні історії існують, і сказати, що це щось незвичайне, ми не можемо, але разом з тим в тому, що трошки інтенсивність збільшилася обстрілів, то це, напевно, факт і заходів, які відбуваються.
Пане Олександре, у Токмаку, читаю, окупанти проводять перепис населення. Для чого? Що там відбувається?
Перепис населення вони постійно проводять, ну і слідкують за кількістю людей для того, щоб в тому числі використовувати майно людей, які поїхали. Люди зараз не можуть виїхати напряму, як раніше через Василівку, але виїжджають через територію країни-агресора. А ті будівлі, які залишаються, ясно, що їх використовує окупант для розміщення власних військ.
Пане Олександре, а в принципі, якщо люди хочуть виїхати із тимчасово окупованих територій, вони мають хоч якусь можливість?
Люди через Росію мають можливість виїхати, через Грузію. Ну, у нас є факти такі, що люди потім через Європу, жінки там літні, вони виїжджають і мають таку можливість, але мінімально, звичайно. Через лінію зіткнення, як раніше було, і як вони планували, що вони закривають з 19 грудня, закрили до 15 січня, ну наразі вже далеко не 15 січня, 18, жодних змін не відбулося. Періодично вони людей, там дві людини дійшло, тільки яких вони оголосили як персонами нон-грата, як вони йдуть в гру, що нібито то їхня територія, і вони їх пішки заставили там ці 15 кілометрів від Василівки до Кам'янського пройти пішки на вільну українську територію. Більш жодна людина не перетинала лінію зіткнення. На жаль, цей коридор наразі закритий.
Пане Олександре, що відомо про ситуацію на Запорізькій АЕС?
На Запорізькій атомній станції, ну, я гадаю, всі відслідковують ті заяви нашого НАЕК «Енергоатома», те, що ворог намагається робити. Якщо говорити відновити там роботу, що абсолютно неможливо. Якщо говорити про загальне, то ситуація, на жаль, без змін. Відповідно, не працюють жоден з блоків. Електрика надходить з енергомереж нашої країни, з енергомереж України, ну, то наша станція є. Станція, дуже правильно сказано було НАЕКом, вона з часом, з кожним днем ситуація з обладнанням, вона ж краще не стає, вона ускладнюється. І, відповідно, продовжуються фільтраційні заходи, тиск на трудовий колектив для того, щоб люди брали російські паспорти, підписували договори з Росатомом і нашої енергетики безпосередньо нібито вже працювали на російській атомній станції. Тобто змін ніяких ні в поведінці, ні в тому, що вони використовують станцію як прикриття для обстрілу вже, до речі, не тільки там Марганця і Нікополя, Дніпропетровських громад міст, то, але вже і Запоріжжя, відповідно, то ніяких змін не відбулося. На жаль. Позитивну сторону.
Дякую вам, пане Олександре, за цю інформацію. Олександр Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. З ним говорили про ситуацію в цьому регіоні за минулу добу і загалом, в тому числі і про тимчасово окуповані території.